Привіт! Сьогодні говоримо про новинку в лінійці Ajax – вуличний датчик руху MotionCam Outdoor HighMount. Це пристрій для охорони периметра, який моментально визначає рух і передає фотопідтвердження тривоги. Чим він відрізняється від стандартної версії? Головна особливість – це кронштейн та можливість встановлення на великій висоті від двох до чотирьох метрів. Це розширює сценарії використання та дає більше гнучкості в монтажі. Розбираємося, для кого він буде корисний, як працює і чим відрізняється від інших рішень. Поїхали! MotionCam Outdoor HighMount – це інтелектуальний вуличний датчик руху з фотофіксацією. Він призначений для захисту приватних будинків, комерційних об'єктів, складів, паркінгів тощо. Для виявлення зловмисників до того, як вони потраплять в приміщення. І для передачі серії фото на хаб та безпосередньо користувачу для швидкої оцінки ситуації на об'єкті. Основні технічні характеристики. Дальність виявлення руху до п'ятнадцяти метрів, кут огляду дев'яносто градусів по горизонталі, час передачі фото дев'ять секунд. Підтримується фото роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят та триста двадцять на двісті сорок. І серія до п'яти знімків. Має інфрачервону підсвітку для фотоверифікації вночі чи в умовах слабкого освітлення. Захист від маскування, визначає перешкоди перед лінзами, спроби зафарбувати або заклеїти датчик. Тривога за тампером та у разі зміщення. Якщо хтось спробує відірвати або відкрутити та вкрасти датчик, в додаток миттєво прийде сповіщення про цей інцидент. Радіус зв'язку з хабом до тисячі семисот метрів на відкритому просторі. Працює до трьох років від шести батарей сі ар сто двадцять три а та має можливість під'єднати зовнішнє живлення дванадцять двадцять чотири вольти для безперервної роботи. Тож як працює датчик? Він використовує інфрачервоні сенсори, що реагують на тепло рухомих об'єктів. Має алгоритм Smart Detect, який фільтрує хибні тривоги, наприклад, від дерев або тіней. Передає серію знімків при виявленні руху за тривогою інших датчиків, за розкладом та за запитом. Важливо, цей датчик не має імунітету до тварин, тож якщо у вас є собака чи кішка, варто задуматись, де краще встановити цей датчик. Як встановити та налаштувати? Монтаж кронштейна. Він спрощує встановлення датчика на висоті, забезпечуючи правильний кут нахилу.
Вибране місце кріплення має бути надійним: бетон, цегла, металеві або пластикові конструкції достатньої жорсткості. Прикріпіть кронштейн до поверхні за допомогою комплектних дюбелів або саморізів. На цьому етапі можна одразу під'єднати зовнішнє живлення. Для підключення зніміть задню панель датчика, під'єднайте дроти живлення до відповідних клем, закріпіть дроти так, щоб вони не заважали закриттю корпусу. Фіксація датчика на кронштейні. Встановіть датчик на кронштейн та зафіксуйте його за допомогою гвинтів. Переконайтеся, що датчик міцно тримається та не має люфтів. Підключення до системи. Відкрийте застосунок Ajax на смартфоні, перейдіть у вкладку «Пристрої» та натисніть кнопку «Додати пристрій». Відскануйте Q R-код на корпусі датчика, призначте датчику зону охорони та виконайте початкове налаштування. Калібрування та налаштування датчика. Виконайте тест зони виявлення у застосунку Ajax. Увімкніть тест і рухайтесь в зоні покриття датчика. Відрегулюйте кут нахилу та розташування, якщо це потрібно. Встановіть чутливість сенсорів. Доступна низька, середня або висока. За потреби активуйте режим фотофіксації при виявленні руху. Увімкніть захист від маскування, щоб система повідомляла про спроби закрити або заклеїти лінзи. Також увімкніть тривогу за зміщенням. Ну і наостанок фінальна перевірка. Переконайтеся, що датчик стабільно працює у вибраному місці. Активуйте охорону та перевірте, як він реагує на реальні загрози. Переконайтесь, що фотофіксація працює та знімки передаються коректно з коректною кількістю. Ну що ж, до підсумків. Якщо вам потрібен надійний захист периметра з фотопідтвердженням тривог, MotionCam Outdoor HighMount – це ідеальний вибір для вас. Він дозволяє миттєво реагувати на загрози та бачити, що відбувається. То що думаєте з приводу новинки? Пишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було корисно. Не забувайте про підписку та дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!